Сом вважається найбільшим річковим хижаком. Вага риби максимально може становити до 230 кг при її довжині в 3 метри. Девід Віллер, американський зоолог, в своїй книзі «Риби-вбивці» згадує про сома довжиною 6,3 метра і вагою 500 кг. Сом є дуже розумною і хитрою рибою. Для того, щоб заманити до себе здобич, він ворушить вусиками, таким чином, імітуючи черв'яків, і тримає пащу відкритою. Коли здобич попалася на гачок, сом втягує воду в себе разом зі своєю здобиччю. Сом – це жадібна риба. Причому дуже. Риба з'їдає все їстівне, що потрапляє у воду. Бували навіть випадки, коли сом тягнув під воду телят або собак. Сом є рибою осідлою. Все життя він проводить в одній ямі, яку облаштував для себе. І тільки крайні обставини можуть змусити його відправитися на пошуки нового житла. Соми ведуть одиночний спосіб життя. Сом – це нічний хижак. Вночі він любить плавати поблизу водяних заростей, шукаючи жаб, якими він не проти поласувати.